Вітаю, друзі! 6 лютого стартують ювілейні 25-ті зимові Олімпійські ігри в італійських містах Мілан і Кортіно. Насправді там фігурують 6 геолокацій, але основні події спортивні і основні арени розташовані саме в Мілані і в Кортіно. Представники від України будуть в наступних видах спорту: біатлон, гірськолижний спорт, лижне двоборство, лижні перегони, санний спорт, скелетон, стрибки з трампліна, сноубордінг, фігурне катання, фрістайл, шорт-трек. Разом всього 46 учасників. На жаль, в такому неймовірно популярному виді спорту, як хокей, цього разу ні України, ні Казахстана на зимових Олімпійських іграх, на жаль, не буде. Буде із всіх наших більш-менш близьких і рідних країн представлена Латвія серед 12 збірних з хокею у чоловіків. Я навмисно наперед записую такий відеоролик, щоб зрозуміти, які більше види спорту із зимових видів вам подобаються саме в плані зимових Олімпійських ігор. Ну, я скажу 100%, що я буду коментувати і прогнозувати хокей, біатлон, хокей і чоловічий, і жіночий, до речі, і біатлон так само, лижні перегони, лижні гонки. Загалом на Олімпійських 25-х іграх буде присутньо 97 олімпійських комітетів. Білорусь і Росія відсторонені в зв'язку з військовим вторгненням в Україну. І так буде завжди. На жаль, не всі спортивні федерації і комітети поступають таким чином, як Олімпійський комітет. І, на жаль, нема домовленості припинення вогню на термін Олімпійських ігор.
починаючи з 6 лютого. Росія не обіцяє, що вона не буде бомбить Україну в ці дні. Олімпіада, друзі. Олімпіада — це повинно все мовчати. А Росії плювати, плювати на це все. Ну, а звісно, батька Лукашенко підтримує Путіна, за що вони обоє в одній терористичній упряжці. Дякую. Дякую за розуміння. Отже, я на сьогоднішній день скажу, я підтримую і я дуже радий, що ні Білорусі, ні Росії там не буде. Я би ще в ту упряжку загнав би Іран, Північну Корею і всіх подібних представників диктатур світових, піночетів оцих сучасних. Я би зробив в резервації на Колимі. Отуда, на Колиму, у вічний мерзлотний і мерзотний край. Отам зробить для них диктатурську олімпійську естафету. І хай собі там змагаються між собою, гризуться на здоров'ячко. Вибачаюсь за такий ліричний відступ. Таким чином, я хочу просто, друзі, узнати, які вам, окрім хокею і біатлону, ну і лижного спорту, ще зимові види подобаються і на які б ви хотіли чути від мене прогнози насамперед. Пишіть в коментарях. Тим, хто вже дивиться цей відеоролик буквально накануні початку Олімпійських ігор, вітаю з початком. Хочу привітати всіх свободолюбивих, всіх миролюбивих людей планети Земля з початком ювілейних зимових 25-х Олімпійських ігор в італійських містах Мілан і Кортіно. Це північно-східна Італія.
Це дуже мальовничий італійський край. Це передгір'я Альп. Тут неймовірні і зимові курорти, в тому числі, і неймовірні зимові спортивні арени. Що стоїть тільки назвати легендарний льодовий парк Мілана, легендарний Сан-Сіро, стадіон, універсальна споруда в Мілані. І також хочу сказати, що на цих Олімпійських іграх зимових вперше буде номінований такий вид спорту, як зимовий альпінізм. Тобто його ще називають льодовий альпінізм. Вперше на цих Олімпійських іграх. Наші українські спортсмени будуть представлені не у всіх 15 видах спорту. Десь дві третини ми точно будемо представлені. В 10 чи в 11 видах, якщо я не помиляюсь. Можете мене поправити. Я точно знаю, що буде 46 учасників від України. Більшість з них це лижні перегони, біатлон і санний спорт і зимовий фристайл. Так, в 11, я порахував, в 11 видах спорту, в 11 програмах будуть приймати участь наші спортсмени. Я вважаю, що найбільші шанси у нас у фристайлі, в санному спорті, в біатлоні, також в класичних лижних перегонах. Ну, будемо сподіватися, що і Ворохта зробила свою справу, і в трампліні у нас також будуть певні успіхи. Пишіть, за ким особисто ви будете спостерігати, окрім біатлоністів, біатлоністок і окрім наших саночників, за ким ви ще будете спостерігати і за кого вболівати, можливо, особисто. У вас є свій любимчик чи своя любимиця, хто поїде в складі нашої олімпійської команди до Мілану Кортіни. Буде дуже цікаво узнати. Пишіть, друзі, про все. Я Щиро признаюся, я дуже сильно чекаю. Можливо, ще і тому чекаю я початок і взагалі ці Олімпійські ігри. Можливо, все ж таки в глибині душі у мене тішиться така надія, що спрацює такий принцип Олімпійських ігор, що коли проводиться Олімпіада, всі воїни мовчать, всі гармати мовчать, всі ружья не вбивають і не стріляють. Можливо, і ще й тому. Я сподіваюсь на наближення миру, на припинення війни. Я сподіваюсь, що так само і ви всі разом зі мною тішитесь такою надією. Дякую, друзі, що ви зі мною. Чекаємо початку. Чекаю ваші коментарі. Пишіть. Пишіть, дуже важливо зрозуміти, чи потрібно нам оговорення, прогнозування, аналіз, перегляди і взагалі дискут навколо Олімпійських ігор. У нас на каналі воно потрібно, таке дійство, чи не потрібно. Все залежить від вашої реакції, від ваших коментарів. Буду дуже радий за вашу допомогу у цьому напрямку. Дякую, здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Всім до зустрічі, па-па.